Угу. Понятно.
Мемы, мемы надо уже скоро делать с тобой.
Стойте, не двигайтесь.
Максим, ты двигаешься?
Мгм.
Я не двигаюсь. Не двигайся. Можно двигаться.
Пишем?
Да.
Да. Дай Боже здоров'я!
Дай Боже, дай Боже, колего.
Дай Боже. В ефірі, в ефірі, блядь.
В ефірі.
Сука.
Майже в прямому включенні.
Це сюрйозне шоу. Перше шоу в україномовному Ютубі, в якому немає жодного спиженого формату. Все, що тут відбувається, ми придумали вперше. Що ж, сьогодні ми продовжуємо збирати гроші для е, потреб нашої армії, для наших друзів, які служать у лавах зе ес у та боронять е, нашу країну від йобаної русні, та для гуманітарних потреб нашого, нашого, мого рідного селища Нью-Йорк, нашого українського, як ти казав. Селища Нью-Йорк.
А що я казав?
Е, так.
Українське.
Сьогодні я пропоную поговорити про таку тему фобії.
Отже,
Е, фобії – це страхи людей. Що ти можеш сказати стосовно фобій?
страх.
Може, в тебе є якісь фобії?
Що? Це первинне відчуття. Це от коли людина з'явилась, не людина, взагалі люба істота.
Угу.
Це, це закладено у неї є чотири таких. Ну, одна із цих відчуттів – це страх.
Угу.
Страх свого життя. Прикинь? <laughs> Тобто,
Фобія – страх, хворобливий страх, відраза, ірраціональний, інтенсивний і постійний страх, що викликається певними ситуаціями, діями, речами, тваринами або людьми. Основним симптомом цього розладу є надмірне і необґрунтоване бажання уникнути подразника, що відлякує.
тобто страх – це не фобія. Тобто фобія – це такий вже, такий, як це? Щас слово скажу.
Ірраціональний, інтенсивний і постійний.
Ірраціональний страх. І постійний страх. Тобто ж не концентрований, а як це? Хронічний страх.
Так.
Получається, фобія – це хронічний страх. Розібралися.
В тебе є чого ти боїшся хронічно?
Наш оператор спить.
Нічого, йому дуже цікаво. Йому коли цікаво, він завжди спить. І, і зіває.
Понятно.
Якщо ви, ви дивитесь наше шоу, зіваєте і хочеться спати, значить вам дуже цікаво, ви маєте дивитися далі. Тьома так і робить. Е, в тебе є якісь фобії і... Е...
Зараз.
<laughs> Вчора.
Вчора? <laughs> Ну, ну дивись, я от не знаю, но ми давай, давай, давай трішки з мене фокус зведемо на е, чоловіків в Україні.
Завтра будуть якісь?
Зараз я, я помічаю, що зараз з'являється така фобія воєнкомату, да.
<laughs> Воєнкомату?
Тобто, ну, що людей, е, оцих людей з папками.
Угу.
Тобто один в воєнній формі, другий поліцай, і вони, вони такі...
Поліцай, блядь.
<laughs>
<laughs> Піздець.
Ну, поліцейський. Поліцей. Другий поліцейський. Тут виріжеш, да, мене десь?
Угу. <laughs> Да, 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 да.
Так.
Я це виріжу і направлю куди слід.
Отак.
Наступний випуск я буду вже один, блядь.
Так ось.
Ось зараз ми побачили, як ми сформували фобію у людини на поліцаїв, блядь.
Да, да, от, от. Ну, ми не про це, ми про... Ну, коротше, ти зрозумів, да, до чого я?
Мгм.
Є така фобія, вона колективна, колективна, потрішечку.
Мгм.
А щодо мене, ну, ти тільки що створив <laughs> нову фобію. Давай поговоримо, як сприймають люди страх. Є такі, котрі, от знаєш, як ящерки, щось забоялося і, і все, і все, застили.
Мгм. Мгм.
І, і їх
Цепеніють такі.
цепеніють, да. От, тобто від страху вони цепеніють. А є такі, котрі від страху руки вгору і біжуть кудись, через забор стрибають.
Це дуже незручно біжати з под... з-
Не знаю, от диви, у мене така штука була. Ми ходили, я може в якомусь випуску це розказував, або комусь розказував. Ну, в общем, це було в дитинстві.
Мгм.
Ми з пацанами йшли кра... ворова... воровати сливи.
Ой, блядь.
Через забор там, на балку.
Я сижу з крадієм тут. О, <laughs> піздец.
<laughs> От. Ми перелізли забор, а він такий, знаєш, ну, треба перелазити його було. І ось ми воруємо ті сливи, і тут голос, голос звідти, з будинку. А-ла-ла-ла! От це от все. І ми такі... Я, я от не пам'ятаю, як я очинився, оказався уже за забором з тієї сторони.
Угу.
Дуже швидко, дуже швидко перелетів.
Перелетів.
Я не цепенів, а було.
А я, до речі, цепенів. У мене, у мене е, <laughs> зворотня тема. Е, колись е, через чотири будинки від мене е, люди-дачники вирощували тюльпани. Вони приїжджали з Донецька, у них була дача, вони засаджували весь город тюльпанами.
Ага.
Ну, їм було по приколу.
Як, як в Голландії було.
Так, як в Голландії. Е, <laughs> і цей.
В Голландії тюльпани. Не тільки там то.
І ми після школи йшли е, і вирішили спиздить, напиздить додому тюльпанів. Ну, там мамі, баб, баб, там бабушки, коротше, всім напиздить тюльпанів. І пацани мої пиздили тюльпани е, з рюкзаками на плечах. А в мене була така сумка.
Нормально ви тюльпанів там насобирав.
І, ні, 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 про, ну, і це я маю на увазі. А я скинув е, свій портфель, кинув на землю і, і пішов рвати тюльпани. І коли ми побачили, як біжить мужик з отакою, блядь, лозіною, нахуй, півтораметровою, блядь. А я вже дійшов до середини огорода, рвав тюльпани, ну там вибирали, ми ж не будемо всі підряд. Ми охуєнні тюльпани рвали. І вони зразу з'їбались, а мені потрібно було бігти на зустріч цьому мужику. <laughs> Типа, тобто з'їбатися, е, <laughs> я стою.
Ну тобі треба було бігти, бігти і в коліно йому так, кувирок.
Так, так, так. І мені потрібно було забрати свій е, рюкзак, типа, і знову, і, ну, тобто я біг на зустріч, тобто ми дуже швидко зближувались, і я піздець, я був в такій ситуації, я не знав, що мені робити, бо залишить там щоденник, там книжки, вони всі підписані, він викупе.
Бля. Там
Ну, це через чотири будинки. Та цей мужик, блядь, знав мене. Ну, це був Садко, дід, блядь. Він знав, хто я такий. Але я думав, що я, типа, заблюрю собі очі, блядь, знаєш.
Отак от треба було.
Ну, я заберу. Піздець. Я, я проїбав ці е, дорогоцінні хвилини. Я все ж таки наважився підбіжати, я, і, <laughs> і, тобто, і те, тобто це виглядало, як я дуже швидко біг, щоб отримати піздюлей, знаєш, тобто, якщо б це була камера, то побачили б, що стояв тіп, а потім швидко почав бігти, щоб отримати піздюлей, я підбіжав, він мені відхуярив цією лозиною.
Тобто, тобто, ти знаєш, я тепер розумію, нахіра в школі оце, знаєш, оце, це змагання, чи що, човниковий біг.
Човниковий біг? Так, так.
Оце от, оця тема, ти підбіжав, портфель забрав і адіос, і давай від нього.
Так.
Потім естафету.
І він мене отпиздив, е- лозиною отпиздив, я плакав, піздець.
Лозіною. От скажи,
<laughs> Мені так больно було по сраці відхуярив. Він ще кричав на мене, а я потім викупаю, що в нього один хуй посмішка, ну, типа, проривалася, бо йому було...
а, тобто він з любов'ю тебе пиздив.
Ну, він, типа, що ви, блядь, він отак, що ви, блядь, тюльпани пиздите? А пацани, а мої кенти стояли отак на дорозі і дивились, як мене пиздять.
Він вчив тебе, він тебе вчив.
Так, так. І він каже, де ти живеш? Я кажу, там живу.
Та він знає, де ти живеш, але...
Він, та, та, та. Він каже, чий ти внук? Я кажу, Галі. Він каже, да, Галі, і ти кажи, що ти крадій, що ти рвеш тюльпани у людей. Я побросав ці тюльпани, і він мені каже, а що ти їх побросав, ці тюльпани?
Який? Ти вже зірвав, все, давай.
Да, я такий зібрав, він, давай іди, все. І, ні, він мені казав, давай щоденник, я щас тобі напишу, що ти воруєш тюльпани в щоденники. Я думав, ну це все, це піздец.
І ти написав? <laughs>
Це якщо він мені напише, піду топитися на річку, блядь. Ну, бо це, і мені так страшно було, піздец. Але я зараз тюльпани дарую, в мене нема страху перед тюльпанами.
Скажи, а... Ага, тобто це був страх перед тюльпанами.
Мож, можливо, в мене зараз страх перед лозинами, не знаю, мене давно ніхто не пиздив лозинами.
А от, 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 от той, от той момент, от той момент.
Але тоді я просто завм... я не знав, як мені швидко.
Завмер.
Є люди, які, бачиш, вони просто, ну, побачили якусь загрозу.
Ну, д... просто імпу-, імпульс в них.
Та я б, може, теж з'їбався, але я допустив помилку, розумієш? Я скинув той їбучий портфель.
От у цього мужика. Ти боявся мужика? Лозину? Втратити тюльпани? Втратити щоденник? Чи все одразу?
<laughs>
І у тебе стільки страхів.
Так, я не, ну, тобто я дуже багато м, операцій е, проходило.
Да. І коли, коли він жахнув тебе лозиною, ти вже перестав боятися.
Я вже змирився, все.
Да, ти змирився. І страх пройшов.
Я просто прийняв, що мені пизда, все.
Да, тобто ця, ця порада, вона правильна. Іди туди, де страшно. Ти йдеш, зіштовх, зіштовхуєшся зі своїм страхом, і страху більше нема. Тобто страх – це така, це така тема, це, коротше, вона в голові, і вона, і його нема.
Але вона потрібна.
Потрібна.
Бо страх не дав лю- людям виходити і цілувати саблезубих тигрів, наприклад.
Не дав, не дав. А вони няшні, до речі.
Так, няшні дуже.
Міленькі такі.
Так.
Ми боїмось, і, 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 і це нас сковує, і це херня повніша, треба ізбавлятися, надо, треба йти туди, де страшно.
Тобто, е- Навчитися користуватися, керувати своїм страхом.
Преодолівати його.
Так.
Тобто, прикинь, яке це відчуття круте.
Переборювати, так?
Переборювати, да, переборювати. Це дуже круте відчуття. То коли ти такий зіштовхнувся зі страхом, поборов його, страху більше нема. І ти такий, і ти победитель просто. Чуєш?
До речі, в мене так було з... Я боявся висоти. Я два рази пригнув е, з парашутом.
Угу. І тепер все, не боїшся висоти?
А тепер мені <laughs> сняться кошмари, коли я падаю з двадцятиетажного дому. <laughs>
А, тобто ти це бачив своїми очами? Ну, ну.
Ну, тобто, я, я, я стрибнув з чотирьох кілометрів, розумієш?
А тобі, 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 да, це, це прикольно, до речі.
Ну, тобто, я стрибнув. Перший раз я стрибнув сам з кілометра, з дев'ятисот метрів. В той день, коли я стрибав з парашутом, я стрибнув на звичайному парашуті Д У шість, ну такий е, круглий. А тип стрибнув е, з крила.
Угу.
Перший раз в житті чувак пригав, і в нього парашут не розкрився. Ну, тобто, <laughs> ні, ні, ну він розкрився, але погано, ну тобто, ніхуя б це не допомогло.
І він шмек?
І він в польоті, ну, перший раз, перший раз в житті чувак стрибав з парашутом. І він в польоті мав відстібнути основний парашут, знову провалитися в вільне падіння і відкрити запасний парашут.
Угу. Угу.
І він це зробив.
Ну я чув, що коли, коли ти при, стрибаєш з такої висоти, у тебе оця от пограничний, як це, пограничний стан, типу як перед смертю, і у тебе мозок думає дуже-дуже-дуже-дуже швидко і дуже-дуже круто.
Прикинь? Угу.
От, тому ти прям, як будто ти суперводій, шумахер такий, котрий ти замічаєш, помічаєш усе.
Угу.
І ось у нього, мені здається, та я впевнений в цьому, мозок так почав працювати. І вже потім, коли він такий осів, такий хух, і потім давай усвідомлювати, що він зробив, і такий, йо, так який парашут, хочу ще. Ну, він хотів ще?
Я хотів би дос-, ну, з ним потім поспілкуватися, дослідити, знаєш, ну, тому що в момент стресу, я думаю, так, він не віддупляв, це, от, наприклад, як я був на пологах у моєї дружини.
Ну.
Ну, я був там весь цей час. І я тільки там годин, години через чотири, через п'ять я взагалі е, усвідомив, що, що, де я, блядь, був взагалі, що зі мною відбувалося. Я, звісно, такий, єбать, та ти що, Максим, та ну нахуй, та, ну, тобто воно мене потім догнало. А в той самий момент
М. Ти був в моменті, ти от...
я був там на сто відсотків в мене було налаштовано все там, критичне мислення, реагування, тра-та-та.
Ну, це круто, це круто.
Ну це не то, що я там, блядь, мачетами хуярив, там, ну, але я був сконцентрований.
Це, ну, то понятно. Я, я маю на увазі, круто, що от ми, ми повинні бути завжди в моменті оцьому, от зараз, а не десь там. Фобії, значить. Ну, у тебе фобія є?
Я не знаю.
Ну, як не знаєш, от дивись, ти йдеш вночі до холодильника.
<laughs>
Тобі нічого не страшно.
Чого ти думаєш, що я йду вночі до холодильника?
<laughs>
Звідки, блядь, е, такі... Е, я ж сонцеїд, блядь, ще з минулих передач.
А, ну да, я, я помню.
Та це все від сонця їбало росте. Я не ходжу.
Звісно.
Ти думаєш, що я встаю ночі такий тра-та-та-та-та.
Звісно. А ночью, а ночью, ну там лампочка.
І хлопаю так себе по животику, іду до холодильника, відкриваю, єбашу там вареничків.
Тихо, тихо, тихо. Там холодильник відкриваєш, а там лампочка, лампочка.
А там божественне світло, я такий, блядь.
Да. І ти, о, ти.
Нарешті ми, ми з тобою тільки удвох. Я і ти, всі сплять, я можу єбашить ноч'ю е, зі, зі сметаною.
Світло.
Світло, так, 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 світло зі сметаною.
Світло зі сметаною. Ну ти ж сонцеїд, і там лампочка є.
Ну так, так.
Ось, я, я от до, до цього.
Ну, таких, щоб там, наприклад, е- в дитинстві, так, там, страхи дитинства, темрява. Темряви в мене нема. Можливо, я боюсь...
У мене також нема темряви.
А, я наїбав! І в мене клаустрофобія.
Ти боїшся ліфтів.
Я не боюсь ліфтів, я боюсь спати біля стінки.
Що? Спать біля стінки?
Но мені некомфортно, коли я сплю біля стінки. Хоча я <laughs> зараз сплю біля стінки, моя дружина, моя дружина пере, перевиховала мене.
<laughs> На тобі некомфортно. І ти, і ти постійно стресуєш отам.
Так, ну я, ну я реально не міг спати, в мене фобія, ну, клаустрофобія, в мене,
Я обожнюю біля стінки спати. Ти так вперся в стінку і так прикольно, не знаю.
ну це страшно. Ну, типу, мені раніше реально, я...
Страшно. Тобі, тобі казали, що це в гробу ти спиш, да?
Так, мені раніше, ну, здавалося, що, що піздець, ну, тобто, мені важко дихати, коротше, ну, ось, наприклад, коли я подумаю про е, те, що я опинюсь десь у скелях, або в трубі, або в якійсь, е, знаєш, е, так, так, мені дуже страшно.
Ну такий, де ти пролазиш не дуже. Ну тобто, от побіг з Шоушенку, дивився фільм?
Так, так. По бочці з гамном я б, я б...
От там би ти б, ти б там добавив, навірно.
Та ні, я думаю, може б я б і, і, і доповз, ну, але страшно не бути там, а страшно застрягнути, ти розумієш? Ну, типа, що ти будеш повзти-повзти, застрягнеш і все, і вмреш.
Ну да. А от дивись, от ти застряг, що, що, що б ти зробив? Мабуть, ти би задохнувся, а потім, коли у тебе страх доріс до апогея,
Серце б нахуй, мотор стуканув би, все.
або мотор стуканув, або б ти збавився зі цього страху. От я не знаю, як клаустрофо.
Я думав, колись я думав, от як в мене був страх перед висотою, я стрибнув з парашута, я думав так себе зарить в землю. Ну, типа, щоб, щоб хтось...
А мене заривали в землю, в пісочок, правда.
Повністю? А як ти дихав? Та що голова?
Голова була.
Ні, щоб тебе прям на півтора метра зарили, як в могилу.
Повністю. Як в могилу.
Щоб, ну, рані... була ж така панацея, я, я пам'ятаю, ще був сюжет, мужик в Ясіноватій зробив такий тренажер, в гроб ложив людину, в гроб, е, в землю, засип...
А якщо ти там помреш?
ну, вони не прям засипали, вони просто накривали фанерку, і, ну, щоб ти чув просто звук землі, яка сипеться на цей.
Трішечки так. Да, я на...
Там була шланга в тебе, все. І я не знаю, може хтось і крякав, бо він, він один хуй в лісу заривав.
Ну це, це дуже страшно.
Можна вирити одну могилу і дві зразу вирить, поняв?
Угу.
Якщо вдруг гигнув, перекинув ту могилу, зарив.
А навіщо перекидувати?
Так гроб же ще використовувати, інші ж прийдуть на сеанс, там же ж запис, блядь, да.
А, інші при... Ну, ну да. Ну тоді сразу покупаєш гроб. І типу він тобі як сувенірчик, і ти домой його несеш, якщо ти виживаєш. <laughs> От.
І що ти потім в ньому робиш?
Ну і ти вже збавився зі страху, ну як Дракула, да, типу, отак от.
Спиш? <laughs>
Ну круто.